Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами Антоніна. Хто перший завітав на мій канал, я би вас попросила підписатися. Вам буде це не тяжко, мені буде приємно. Ставте свої лайки, вподобайки, задавайте свої питання, розказуйте мені про свої парфумчики, я вам буду відповідати. Мені це дуже подобається, я від вас черпаю нові знання, нові, знаю про нові різні парфуми. Сьогодні хотіла б з вами обговорити такий бренд Avon. Ви знаєте, в нього така непогана лінієчка, хоч і бюджетна, але парфумчики прекрасні, гарні, такі на різний смак і вік, і пори року. У мене є в колекції вісім парфумчиків від Avon. Це всі чорні платічка, але платічко одне чорне, але воно тут у мене в різному різній підібрано віковій категорії і на різний, як кажуть, смак, що, я думаю, кожен зможе підібрати якийсь собі з цієї, з цієї колекції, отак потестувати, а може й придбати. Лінійка бюджетна досить, лінійка недорога, але парфуми такі незамисловаті, але прекрасні, стійкі, стійкі і шлейфові. І ви знаєте, перший хочу з вами поділитися своїм, з вами поділитися враженням про такий аромат Little Black Dress. Це називається класичне чорне платтячко. У мене є п'ятдесятиміліграмова отака коробочка з флакончиком і тридцятиміліграмова. То, може, не знаю, щоб знали, у тридцяточки йдуть так воно хвилькою, а у п'ятдесяточки просто йде така флакончик чорненький. Зараз я вам відкрию, подивимося поближче, може, хто не знайомий. Зараз не в кожного є можливість придбати собі дорогого парфума. А це бюджетненький парфум, недорогий, але дуже якісний. Тут, ви знаєте, він багато і масел в ньому. Ну, що я вам скажу, спиртом не віддає, довго тримається, приємний, гарний такий ароматик. Я буду наносити сьогодні не на шкіру, а на блотер, тому що їх у мене дуже багато, я не можу всі ці парфуми наносити на себе, тому що воно все в мене перемішається, я не зможу потім вам розказати правильно всі ноти. Цей у мене класичний аромат, і от я нанесла, він вже відкривається, дві тисячі шістнадцятого року. Так, положу зараз блотер, поки відкривається, хочу вам показати тридцяточка, як виглядає. Дивіться, п'ятдесятиграмовочка, вона так виглядає, отак. А тридцяточка виглядає отак. Це ось задня стінка, це задня стінка. Це у нас передні стінки, дивіться. Тут у нас просто хвилючки, як і коробочка йде. Отак, це у нас тридцяточка.
Це у нас п'ятдесяточка. Вони п'ятдесяточки бувають, вони соток, ну, соточками не бувають, хіба там, може, лімітована якась буде лінієчка та добавлять. Отак, дивіться, тут кришечка отак, просто пластмасовий спрейчик. Тут у нас металевий спрейчик, але пластмасова кришечка, вона така сквозна. О. Так, не люблю на блотерах тестувати. Ну, класичний я нанесу, напевно, на себе, тому що на шкірі він дуже хорошо відкривається в мене і мені буде легше розповідати. Класичний мені подобається з цієї лінійки дуже. Я люблю все таке просте і те, що перше завжди бувало. О, це зовсім друге діло, як то кажуть, друга справа. Так, коли я на себе наношу, я тут от в класичному дуже відчуваю перчик. Червоний такий, жгучий перчик. Потім я відчуваю, е, ви знаєте, лимон, грейпфрукт, трошки слива десь заховалася, троянда. Отут троянда, тут дуже красива троянда, і ця нота троянди робить цей аромат такий чуть-чуть шипровий. І він не входить у простий, е, такий люксовий, дуже такий парфум, а наоборот він його робить дорогим таким, шипрово, бергамотово, перчинний. Тут заявлена слива. От сливи я тут не відчуваю. Жасминчик відчуваю. Мускус, мускус теж я тут у класичному не відчуваю. Ваніль потім, сандал і ваніль, потім, як він розкриється на вас, він видасть таку ноту, як вам сказати, такого сандалу із ваніліном. А на всьому протязі всього часу, як він уже всядеться на вас, ви будете відчувати чуть-чуть перчик, троянду, ваніль, сандалик. Отак він як сяде, так ви його будете відчувати. Аромат гарний, строгий такий, коректний і в офіс, коректний на ділову зустріч. Не буде нікого, як кажуть, напрягати, нікому мішати. Він не дуже такий крикливий. Він приємний, ніжний, такий уходовий, ну, такий ухоженої такої аромат жінки. Ну, більш для старшої, інтелігентної такої ділової жінки. Гарний аромат. Тридцяточку не будемо тестувати, тому що тридцяточка те саме, що все. Потім слідущий аромат у мене буде, е, так, що це у нас іде? Party. Little Black Dress Party. Так, будемо зараз випробувати цей аромат. Цей аромат Party у нас дві тисячі вісімнадцятого року.
У нього, дивіться, така сама коробочка теж чорна, але вже тут у нас йдуть золотинки такі покидані, більш так оформлено. Красивіша трошки така вже більш до, яка й дорогіша коробочка виглядить, чим просто чорна. Тут у нас теж етикеточка, дивіться, сама чорненька, у таких золотавих, ну, я знаю, блистінках чи що. І кришечка теж пластмасова. О, як пластмасова. Тут у нас сквозна теж кришечка, металічний спрейчик. Так, отако, ну, такий тугий, хорошенький надівається. Зараз я нанесу на тестер цей ароматик. І ще, о, о, отак, щоб він хорошо мені відчувався. М, цей аромат уже трошечки другий. Так, що в цьому я у паті відчуваю? Е, в паті теж тут така приблизно база, як і в класичному чорному платтячку. Тут у нас відчувається, як я тільки вдихаю, це більш фруктовий же аромат. Тут відчувається малина, відчувається слива, цитруси. Отут відчуваю такий. Це більш фруктовий вже. Це більш такий трояндово-перче, ну, з перчиком. Цей більш фруктово, цей більш малиново, сливово, цитрусовий такий аромат. Теж відчувається троянда. Як він на вас трошечки по, так, постоїть, ви будете вдягнені в ньому, ви потім відчуєте на собі як нота серця і кінечна. Тут більш вже буде трошки ландиш, ваніль, сандал і амбра. Теж такий стійкий аромат, ну більш у фруктову. У фруктову базу він увійде у вас. Мускуса я тут не відчуваю. Ну і ванілі тут буде поменше, ніж тут. Такий гарний, ніжний. Це більш уже для такої помолодшої леді, паняночки. Більш такий буде яскравіший, більш такий веселіший, більш позитивніший, більш кокетливіший. А цей більш строгий аромат у нас класичний. Так, переходимо далі. Слідуще у нас буде е, платтячко, теж Little Black Dress Weekend. Ну, Weekend. Подивимося на Weekend. Що у нас тут за Weekend? Розберемо ноти. Тут у нас іде коробочка. Бачите, вже так, в горошечки. Ну, в них почти всі, бачите, так само, просто розрізняються або рисуночком, або назвою. Теж така сама. Е, фляшечка, баночка, флакончик. Так, кришечка так само у нас тут. Зараз ми її потестуємо. Хочу так побистріше вам розказати, тому що я дивлюся по проглядах, не дуже хто любить до кінця додивлятися огляд.
Може, часу немає, може, терпця немає, а може, просто дуже довго і вам не подобається довго дивитися. Напишіть мені, будь ласка. Ой, цей аромат, ви знаєте, він прекрасний, гарний. Усе, хто любить аромати з нотою чистоти, от, будь ласка, зверніть увагу на це платічко чорне, ну, сукню чорну по-українськи, з нотою чистоти. От я його як тільки наношу, от не заявлено тут у піраміді у нас, що відчувається дуже дорогий такий пральний порошок. Тут зразу нота виходить такого, ви знаєте, як дорогого-дорогого такого або мила, або порошка прального, а потім він так, або пудрі, а він потім підзапудрюється і виходить такий, дійсно, у вікенд, виходить такий у нас дуже-дуже багато, повна корзина таких цитрусів. Відчуваю тут і апельсин, відчуваю тут мандарин, відчуваю тут навіть лимончик. А може, оце лимончик і дає оце такий, ви знаєте, аромат. Ага, квітка апельсину, османтус, да, оце квітка апельсину з османтусом, коли вимішується, вона дає таку ноту, ви знаєте, чистоти. А може навіть мускус тут білий заявлений, додається до цієї нотки, і виходить воно таке, як оце нота чистоти, і дуже-дуже багато цитрусу. І пачулька. І ви знаєте, він оце так, коли сідає на вас, він такий призапудрюється, видає ноту чистоти і дуже багато цитрусу. Гарний, прекрасний аромат, кругом можна. Кругом можна. Придивіться, потестуйте. Навіть можна десь, як вам сказати, і в офіс. Гарно буде навіть вдома. Нанести вдома, так десь ходить, десь на ділову зустріч. Ви знаєте, бачу цей аромат під таку гарну, красиву, білу таку рубашку, чорні брючки, е, туфельки на таких гарних підборах, високих, чорненькі, червону помаду. От дуже асоціюється цей аромат, теж гарний, ніжний, прекрасний аромат. Так, слідуючий у нас буде аромат. Ось за цей би хотіла з вами поговорити. Оцей аромат у нас <laughs> в переводі буде червоне, червона сукня, червоне платтячко або червона сукня. От. Хто пам'ятає, може в кого були аромати від цього бренда. І раніше у них оцей парфумчик був у червоному такому флаконі із червоною такою рідиною. Зараз його переробили, зробили коробочку, бачите, більш таку фіолетову і наклеєчку фіолетову, але жидкість і рідина парфума самого осталася від червоного платтячка. Тому що багато хто, кому подобається от, І з дівчат дуже багато кому подобається. З дівчат, з жінок оцей парфум. У мене знайома одна дуже шукала, хотіла тільки червоний, тільки червоне платічко. Але ніде знайти не могла. А потім ми так, новинка вийшла туди-сюди, я купила цей парфумчик, дістала і потестувала, коли ніякої різниці немає. Це ноти і все це саме червоне платічко. Просто зараз його переробили, кому це буде цікаво, хто шукає, може так само. Будете знати, що він тепер у фіолетовому такому флакончику з фіолетовими такими, я знаю, якимись такими кружечками, горошками білуватими. Оце, оце вам червоне платічко. Тоже мені от ці лінійки дуже подобається червоне платічко, і ще скажу, яке. Зараз я навіть це я нанесу на себе. Класичне, мені подобається червоне, мені це подобається, а це я нанесу на себе. І ви знаєте, така вроді ще раз. Ой, тому що трошечки ви блотери вже понабирали на себе. І ви знаєте, начебто така простенька пірамідка, простенька, це в нас двадцятий рік уже, двадцятий рік виготовлення. Ну, ці пірамідки що в нас? Як я тільки на себе наношу, зразу малина, троянда. Ну, тут заявлено красний сандал, не знаю. Я відчуваю так. Малину, багато-багато червоної троянди. Ну, може, і сандал є, ну, не дуже його відчуваю, більш відчувається таким якимсь, як амброю. О. І ви знаєте, вроді три ноти. Але вони такі гарні, красиві. І оця троянда спочатку малинка-малинка солоденька, потім виходить така червона, шипрова така троянда. І така навіть як мускус чуть-чуть є, ну, може, і сандал є. І ви знаєте, оце на всьому протязі він такий робиться шипровий, кому подобається шипри, зверніть увагу, він робиться такий шипровий і дуже дзвінкий, навіть як постоїть так довгенько на вас, оця ноточка переходить ем, в таку шипрову-трояндову мускусну, чуть-чуть, солодкувату, трошечки солодості є. Ноту. І ви знаєте, да, мускус є, відчуваю я мускус. І ви знаєте, як отак він постоє на вас, він так мені робиться похожий на парфум, кому подобається, від Клої Роза Танжерін. Во. От, ну, не клон, ні, ну там, тут отака троянда. Отут троянда така шипрова, похожа на мандаринову троянду від Хлої, але тут більш троянда малинова. Прекрасний гарний аромат, стійкий, шлейфовий. На тілі не буде так дві-три годинки, але коли ви нанесете на себе, нанесете на себе і в ньому походите, на тканину, от на тканині, там, на кофточки, на блузочки, дуже довго держиться. Як кажуть, і в мир, і в пир, і між люди кругом. І такий він, ви знаєте, молодіжний, такий політкоректний, такий підкреслив вашу ухоженість.
Нікого не напрягатиме, нікому не мішатиме. Непогане. Вибір є дуже великий, я вам про всі-всі ноти розповім, а ви там самі вирішите, які у вас більше вподобання, які вам більше сподобається. Ви можете потестувати навіть усі. На кожній шкірі будуть аромати по-різному відкриватися. Тепер поговоримо з вами угу, про біле платтячко. Так, дивіться, ну тут у нас отак. Це у нас є лімітована. Оце у нас лімітованих три парфумчика від е, е, чорної сукні ейвонської. Так, це в нас біле платтячко. Це в нас червоне, біле і ще в нас буде третє кружевне. Во. Зараз я нанесу, ну, все стандартно, тільки етикеточки і коробочки різні. Так, зараз на блотер цей нанесу. О, це в нас виготовлений теж у двадцятому році. М, такий гарний. Ви знаєте, на руку попало. Да. На руку попало краще, ніж на блотері. Ну, що я вам скажу? От біле платтячко, воно так і підходить. От тут тільки так наніс на себе, теж незамисловатий, багато нот немає, тут зразу виходить на перший план біла гарденія. Біла така розквітша, запашна, ніжна-ніжна біла гарденія, білий мускус такий пушистий уходової косметики і амбра. Все, три ноти, небагато, але я вам скажу, тут більше й не потрібно. І така, такий він оце як сідає на вас, амбровий, е, буде такий кром вас, вітерець подує, тут ви пройдетеся, і зразу він такий ніжний, ніжна таке, ви в цьому ароматі будете така ніжна, така пушиста, е, така прекрасна, ухожена така леді. Е, що я вам скажу? Такий ніжний невинний аромат, дуже гарно буде дивитися до літнього якогось білого плаття, білого сарафанчика, якоїсь прогулянки літньої. Мені здається, це такий більш літній, ніжний, такий, для такої білокурої, голубоглазої, ніжної такої жіночки або такої дівчинки, такої мрійливої, веселої і ніжної. От дуже гарний. Кругом буде гарно дивитися цей аромат у нас. Цей аромат буде дуже кругом нас дивитися. І я вам скажу, і в офіс, ну, дуже гарно на прогуляночку, навіть на якусь зустріч з молодим гарним чоловіком. Оце будете ви в цьому ароматі ніжні, невинні і прекрасні. Ви знаєте, такі бюджетні ароматики, недорогі, але дуже гарні, дуже якісні. От не випирає отой спирт, не роздражає, алергію не дає. Гарний, гарний бренд і гарна лінійка. Так, і послідній у нас зараз поговоримо. Кружевна сукня мені подобається, я вам скажу, саме більше з усіх. От оце кружевна. Він такий гарний. Тут у нас просто тут, а ззаді у нас кружево. І ця коробочка у нас теж кружевна.
Така біла безневинна, дивіться, у нас тут теж така на фляшечці кришечка. Це у нас дві тисячі шістнадцятий. Ну, казали, що її вже там переіздали, переробили. Не знаю, у мене шістнадцятий рік. І я його на себе нанесу, тому що він мені дуже подобається. О, і навіть нанесу на себе повністю. Оце мені, о, оцей аромат він мені подобається. Оцей аромат уже більш як таких піддорогих, люксові аромати. І ви знаєте, може це так на мені. Я його як тільки на себе наношу, тут стержень класичного чорного платічка, і до нього додається повна корзина, дуже багато фруктів. Як тільки наношу, зразу я відчуваю такий смородину, чорну смородину, але з листочками зеленими, такими свіжо-трав'яну прямо. І е, такий мандарин. От мандарин солодко-кислуватий. І ви знаєте, оце кружевному цьому, кружевній оцій сукні додає шарму і додає такого об'ємного шлейфу і стійкості, і такої дорогої нотки ірис. От квітка ірису, або, як в народі кажуть, півник. Тільки не корінь, бо там буває корінь, він більш у пудру йде і пудровість задає аромату. А іменно квітка ірису, і квітка ірису, ви знаєте, фіолетова. Тому що іриси бувають дуже різні. Вони бувають червоні, коралові, білі, бордові, чорні. А є самі перві, які ми знаємо, такі фіолетово-голубуваті. Оце настоящий перший, який ішов, оце ірис, квітка ірису. Отого, що колись, то вже потім почали люди робити різні там, змішувати, селекцію вести і виводити різні квіти ірисів. А це аромат іменно того першого настоящого іриса. Отут він дуже відчувається. Кому подобається нота іриса в парфумах, придивіться. І тут ще відчувається, ви знаєте, пачулі. Ось уже постояв на мені, і я оце цей аромат, і ви знаєте, як ви надінете на себе таке, це більш такий аромат у люди, як то кажуть, в ресторан дуже гарно буде дивитись. Хоч він і простий, але він буде гарний. Він не буде е, нікому мішати вашим сусідам, якщо ви десь підете в ресторан, десь у кафе якесь підете, е, десь з друзями підете на якусь вечірку до когось, навіть на побачення дуже прекрасний буде. Дуже підчеркне ваш образ такий, такої чорної, невеличкої, а можна навіть і довгої сукні, всю в кружевах, з гарними прикрасами, з гарними, в гарній косметиці. Він підчеркне ваш особистість. Ви будете у цьому парфумі не тільки така інтелігентна, ніжна, але ви будете й кокетлива, і загадкова, така собі пані. Ну, на цій ноті будемо, я знаю, закінчувати, тому що ми передивилися всю цю колекцію. Якщо вам сподобався е, мій огляд про такий бренд, як Avon, і колекція чорних його суконь, пишіть мені, може, у вас які є, може, вже нові, які вийшли, тому що я вже давненько не цікавилася цими парфумами, якось так не до цього діла було. Е, може, ви які тестували, може, у вас якісь є, може, вам що подобається. Пишіть, задавайте свої питання, обговорюйте зі мною цей бренд, різні аромати. Ну, якщо вам не жалко, то підписуйтеся, якщо вам сподобалося. Якщо вам не сподобалось, не підписуйтеся. Ставте свої лайки, вподобайки. До побачення, до нових відеооглядів.